Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Гроші на майбутнє дітей, де їх взяти або як їх накопичити. Більшість з нас рано чи пізно мають дітей і повстає така думка, а де ж взяти гроші на те, на їхнє майбутнє, коли їм буде вісімнадцять шістнадцять, щоб вони далі могли йти вчитися або мали якийсь стартовий капітал. І як про це подбати від самого початку, коли йому тільки там перший місяць. Частина цих грошей може звалитися, так сказати, з неба, а частину все ж таки прийдеться збирати. І от в цьому відео хочу показати, як можна збирати, а саме головне, як можна трішки приумножити. Наприклад, щоб ви мали в кінцевому результаті не там п'ятдесят тисяч доларів, а шістдесят або сімдесят тисяч доларів, двадцять тисяч доларів бонусом зверху. Ну або не мільйон гривень, а мільйон і сто тисяч. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс сто відсотків до карми. Починаємо. При народженні дитини майже у кожної країни є така річ, як допомога народженій дитині. І в кожній країні по-різному є різні виплати. Наприклад, якщо загуглити, то ми можемо бачити, що, наприклад, в Україні виплачують там по вісімсот шістдесят гривень щомісяця, але, на жаль, тільки до тридцяти шести місяців, що для мене було трішки дивно, бо, наприклад, в Польщі вам виплачують вісімсот злотих, це десь вісім тисяч гривень в місяць, і до, від нуля до вісімнадцяти років, а не вісімнадцяти місяців чи тридцяти шести місяців. Якщо взяти там, не знаю, іншу країну, наприклад, Канаду, то тут так само написано, що до шести років виплачують по сім з половиною тисяч доларів, потім виплачують шість тисяч двісті сімдесят п'ять доларів. До речі, хто в Канаді, напишіть, будь ласка, це одноразова така допомога, чи щомісяця, чи це раз в рік таке приходить. Буде цікаво дізнатися. І от то, про що я говорив, що частково впаде з неба, так сказати, а частково ні, в залежності в якій ви країні. Якщо в Україні, то перші три роки будете мати там по вісімсот шістдесят гривень, плюс іще десять тисяч на старт, так сказати. Якщо ви в Польщі, ну то там по вісімсот злотих, по вісім тисяч гривень до вісімнадцяти років будете отримувати на кожну дитину, яку ви маєте. І отже, щоб назбирати до вісімнадцяти років гарну суму, а це може бути і мільйон гривень, і два мільйони гривень, і, і ще більше, то ці гроші потрібно не витрачати, а зберігати їх десь, відкладати, інвестувати. І от зараз можемо порахувати, скільки грошей у нас може бути, якщо ми будемо вісімнадцять років там відкладати, наприклад, по вісімсот гривень, просто відкладати. От ми візьмемо наші дванадцять місяців в рік і помножимо це на наші вісімнадцять років дитини, це буде двісті шістнадцять місяців, всього-навсього двісті шістнадцять місяців і вашій дитині вісімнадцять років. І ось це ми помножимо на наші там вісімсот шістдесят гривень. Звичайно, що тут написано тільки три роки ми получаємо, далі треба вводити в звичку, десь діставати ці гроші і відкладати. І в ітогі у нас вийде сто вісімдесят п'ять тисяч сімсот шістдесят гривень ми зможемо за ці наші вісімнадцять років відкласти і зберегти, якщо ми будемо відкладати по вісімсот шістдесят гривень. Звичайно, якщо ми це будемо не по вісімсот шістдесят гривень, а по вісім тисяч злотих, наприклад, як в Польщі там ні, по вісімсот злотих, по вісім тисяч гривень, то це вийде, тут додається ще один нолік, і це буде один мільйон вісімсот п'ятдесят тисяч гривень в даний момент, як просто береш і відкладаєш. Як відкласти, де взяти, в принципі, на цьому вже можна і закривати відеоролик, зрозуміло. Але як ще можна це діло приумножити, так як мій канал про інвестиції, в основному про інвестиції в акції, то от на своєму прикладі я і покажу, що може бути з вашими грошима, якщо ви їх будете інвестувати в самі прості, банальні, так сказати, речі. Є такий сайт, як Portfolio Visualizer, наприклад, і тут можна вибрати собі там basket portfolio і відкриється ось таке віконечко. Що ми тут вибираємо? Наприклад, що ми будемо інвестувати там з місяця в місяць, починаємо інвестувати від дві тисячі сьомого року, почнемо в травні, так само в дві тисячі сьомому році в травні, бо зараз травень, і в-, закінчимо в дві тисячі двадцять четвертому, так само в травні. Будемо відкладати по двісті, тут можете чого завгодно, тут важлива цифра, не важлива валюта. От, наприклад, тут буде по двісті доларів, або по двісті гривень, або по двісті злотих, або по двісті там, не знаю, якоїсь іншої валюти. Неважливо, нам важлива сама цифра. Потім ми будемо докладати ось по двісті так само цій самої валюти чогось щомісяця. Інфляцію ми не будемо враховувати, хоча її так само можна врахувати. Ребалансувати щомісяця, тобто докладається до нашого портфеля, і на нього вже, якщо є якісь відсотки, то на нього вони будуть наростати вже на ту суму, яка є. Якщо є дивіденди, так само ми їх реінвестуємо. Ну і далі от можете собі побачити інші показники. В принципі, там yes, no, no і none. І тут, якщо збоку ще натиснути Portfolio Assets, то можемо вибрати, якби в що ми будемо інвестувати. Тут можете виставити або просто подивитися, або можете собі самі покласти. Перший наш asset, перший наш дохід — це буде І T F V O O, найпопулярніший. Так само S P Y, це якби те саме майже що V O O, або в індекс Q Q Q, точніше в E T F на індекс Q Q Q. От, і побачимо, що от перше у нас портфоліо, друге і третє. Скільки у нас вийде грошей, якщо ми будемо інвестувати там сюди сто відсотків, або сюди сто відсотків в цей E T F, або в цей. От, це саме просте, саме банальне, то, чим займається майже кожен американець, ну або кожен другий. І зараз ми можемо там натиснути нижче і проаналізувати, скільки ж у нас вийде грошей за наші ці вісімнадцять років. Тут, бачите, ще є у мене дві вкладочки ось зверху. Я зробив те саме, всі, всі ті самі значення, тільки якщо ми там будемо відкладати по вісімсот, знову ж таки, або гривень, або злотих, або доларів. І так само тут ось по вісім тисяч гривень, злотих або доларів. Головне цифра. Не дивіться, ну тут якби нема ніякої валюти. Головне вам цифра, щоб ви в кінці потім побачили, Скільки це може бути в цифрах. А кожен з вас уже підставляє ту валюту, яку він може там відкладати, або той еквівалент грошей, який він може відкласти. Натиснувши нижче аналіз портфоліо, ми бачимо наступні цифри. Відкривається таке віконечко, і саме цікаве тут ось, якщо нижче листати, листати, ось ось цей графік, що у нас буде. І ми бачимо, що от на початку у нас там двісті наших, ну на, тут написано доларів, але я кажу, звертаємо увагу тільки на цифри і дивимося, що тик-тик-тик-тик-тик-тик до дві тисячі двадцять четвертого, до травня дві тисячі двадцять четвертого, якщо ми будемо інвестувати в перший наш портфель ві о о, то це буде сорок дев'ять тисяч двісті сорок п'ять доларів, гривень або чогось. Якщо в другий портфель це буде сорок дев'ять тисяч, і в третій портфель це шістдесят чотири тисячі за ці вісімнадцять років. І тут я хотів би сказати вісімнадцять років, але безкоштовна <laughs> версія цього сайту, на жаль, показує нам тільки за десять років, бачите, від дві тисячі чотирнадцятого. Але знову ж для порівняння ми можемо собі порахувати, скільки б це було, якщо за десять років тільки рахувати. Тобто беремо наші дванадцять місяців, множимо на десять років, виходить сто двадцять місяців. І якщо ми відкладаємо, в першому варіанті у нас було по двісті, то всього-навсього ми б назбирали двадцять чотири тисячі гривень, злотих, доларів, любої валюти, в якій би ви відкладали. От по нашому графіку бачимо, що за ці десять років у нас вийшло в два рази більше за рахунок інвестування, росту акцій, росту і ті еф і ще якихось відсотків, які вони виплачували. Інша ситуація виглядає ось тут: ми відкладали вісімсот, наприклад, злотих, знову ж таки, це можуть бути гривні, долари, що, все що завгодно. І так само нам тут показується тільки за десять років. Бачите, починали ми ось тут з вісімсот, і далі щороку додається, плюс складний відсоток, плюс якийсь там відсоточок нам від-, виплачувалось. І це так само у нас вже додавалося до нашого портфеля, до наших грошей. І через десять років ось тут ми бачимо, що вже у нас було сто дев'яносто шість тисяч гривень, злотих, доларів, любої валюти. Знову ж таки, якщо це подивитися по калькулятору, то бачимо, що ми знаємо, що це вже було сто двадцять місяців, і помножити на наші вісімсот, то по факту своїх грошей ми відклали тільки дев'яносто шість тисяч гривень, злотих, доларів. От. А за рахунок інвестицій у нас вийшло би приумноження на сто тисяч більше. Це якщо інвестувати в ві о о, в самий відомий, якщо б ви інвестували в к'ю к'ю к'ю, наприклад, це третій портфель, то взагалі було б двісті п'ятдесят дев'ять тисяч гривень, злотих, доларів. І третій варіант, якщо ви відкладали по вісім тисяч доларів, гривень або злотих, то було, була б ось така картина. Тут бачимо, знову ж таки, почали ми з восьми тисяч і далі чик-чик-чик поскакали, поскакали.
Кінцевий результат у нас би був один мільйон дев'ятсот шістдесят дев'ять тисяч або два мільйона майже шістсот тисяч, в залежності, в чому би ви інвестували. Якби по вісім тисяч гривень, то в кінці б у вас було або два мільйона гривень, або два мільйона шістсот тисяч гривень, наприклад, або злотих, або доларів. Якщо ж порахувати ці наші сто двадцять місяців, помножити на вісім тисяч щомісячно, то по факту ви б відклали свої грошей тільки дев'ятсот шістдесят тисяч гривень, злотих, доларів, а по факту через інвестування на один мільйон мали б більше. Що таке індекс ес енд пі п'ятсот або і ті еф на індекс ес енд пі п'ятсот, ви можете просто написати в Google, наприклад, ві о і ті еф, і ось тут вам показується Vanguard ес енд пі п'ятсот і ті еф. Тут написана його ціна, на даний момент вартість однієї акції чотириста дев'яносто один долар сорок чотири цента. І ви можете сказати: о боже, що ж ти мені розповідаєш, там показував, що можна по двісті гривень або по двісті доларів відкладати, а тут тільки одна акція цього один і ті еф коштує п'ятсот. Відповідаю на питання, у багатьох брокерів можна купувати частково. Тобто ви можете купити на десять доларів цього і ті еф, на двадцять доларів, там, на, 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 на сто доларів, наскільки вам потрібно, там мінімально, здається, на десять доларів можна. Наприклад, цього ще є аналоги європейські, бо ті, хто живуть в Європі, вони не можуть, на жаль, купити напряму цей і ті еф ві о о, але для них є аналоги європейські, і тут, наприклад, один і ті еф коштує сто один уже долар і сімдесят центів. Різниці, по суті, майже ніякої, вони повторюють один одного, просто різна ціна входу, а тут саме головне, скільки ви вкладаєте власних грошей, а не скільки воно коштує на даний момент. Ось таким чином можуть получитися ось такі цифри. Наприклад, тут як по вісім тисяч гривень, злотих, доларів, чого там ви будете відкладати, можете отримати два мільйона при інвестиціях в, тільки в один, в один інструмент щомісяця, нічого там видумувати не потрібно. І хочу вам зауважити, що пам'ятайте, що це воно тут порахувало тільки за десять років. Якщо взяти в два рази більше, ну не в два рази, а ще плюс вісім років, то можете собі порахувати, скільки б тут могло бути не два мільйона, а можливо чотири або навіть і п'ять. Зараз почнете говорити про те, що в сенсі як може бути п'ять, якщо тут порахувало два, а там років не десять, а вісім ще додається, тому що є така штука, як складний відсоток, і чим більше у вас там було грошей, чим був, чим більше вам накопичувалось, чим раніше ви почали інвестувати, тим більший сніжний ком, так сказати, потім навертається і робиться. Про складний відсоток десь окреме відео, щось похоже на оце, можете перейти подивитися або пошукати в пошуку на каналі, написавши слова «складний відсоток». Скільки можете відкладати, у кожного своя сума, у кожного своя позиція, у кожного свої кошти є. Але для ясності, до чого можете дойти, ось це відео я вам показав наглядно, що можна робити. Можна просто відкладати і будуть отакі суми.
Можна інвестувати в щось просте і будуть ось такі суми. Надіюсь, це відео було корисним для вас і додало вам хоч невеличкі знання з фінансової грамотності. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і втискайте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях!